Всім привіт! Е, сьогодні я буду знімати про канцелярію, бо навчальний рік вже не за горами, і тому нам батьки купили таку канцелярію з моїм братом. Зараз він підійде. Чекаємо. Чекаємо мого брата. Ти там скоро. О, Боже. Та не бери то, це мамі, господи. Та все. Стасе. Все, сядь. І вот Стас.
Алло.
Отже, ми однаково в футболках.
Яка мене заставила її вдіти.
Да. Отже, показуємо наші рюкзаки. Це мій новий рюкзак. Він дуже-дуже класний.
А в моєму одинадцять карманів.
Так.
тринадцять.
Зараз все покажу. Отже, у нас є ось тут такий карман. Тут стоїть мій пенал. Отже, перше показуємо рюкзак. Такий рюкзак має таке відділення. Має таке. А?
Ти мені покажеш.
Добре. Таке от. І тут збоку ще є. Так, де тут збоку? Ага, ось таке збоку.
Інший бок.
І з іншого боку таке саме. Є такі дві дві.
Є скритий карманчик.
Та це той самий. Є ось такі для кружок. І ось такі от шлейки. Ось. Це мій рюкзак. О.
Мій рюкзак дуже класний.
Почекай, я ще свій пенал не показала. Ой, господи. Так, це якась штука, це її треба викинути. У мене такий пеналчик ще є. Тут є ручка. Цей дуже пенал прикольний, тому що, дивіться, тут є таке от відділення. І тут мають стояти, ну, всякі ось такі штучки. Бачите? І тут є ще таке відділення. Але дивіться. Відкриваємо це. І тут є тупо така діра. Бачите, що можна, типу, і сюди добратись окремо, і сюди. Дуже прикольно. Так, Стас, викинь той пакетик. То не можна вдома його відкривати. Так, ось такий в мене пенал. Тепер ось це. Так, яким боком? А. Це пенал. Це рюкзак Стаса. Ось. Тут є скільки там карманів?
От тринадцять.
Перший карман. Тут в нього іграшки стоять, господи.
Та щоб в школі на уроках скучно не було.
Другий. Другий. Третій. Бла-бла-бла-бла-бла. І є великий карман. Ось такий великий. І ще є кучу карманів. Я зараз замахаюсь показувати.
О! Коротше, розібралися. І в Стаса є ось такий от пенал з світловідбиваючими лентами. Тут є велике одне відділення.
Така як мій рюкзак.
Тут таке от велике одне відділення. І друге відділення поменше. Жарко. Отаке поменше.
Мені жарко.
Мені теж жарко. Ось таке одне відділення. Ось такий от пеналчик. І тепер переходимо до канцелярії. Уху!
Е.
Так, зараз будемо лежи.
Короче, я лежати буду.
У нас ось такий мішок.
О, господи.
І зараз там будемо брати щось по черзі. Так, перша буде ось така папка. Це Стасова папка. Ось це така папка, це Стас. Ось такі папки. Папки. Такі шарпелі. Бачите, такі шарпелі. Такі от салфетки. Дуже прикольно пахнуть. Дуже класно. Ось такі от.
Це мої.
Це Стаськові салфетки. Це папки. Це все папки.
Е.
У нас є ще ось такі от, та підійти вже. Ось такі от маркери.
І калькулятор.
Калькулятор.
Це Віки.
Це мій калькулятор. Ось такі от маркери для дошки. Потім така моя папка. Біла.
Да.
Ось. Ось ще такі маркери. Такі от лінійки.
Лінійки. І отакі от маркери.
Фломастери. Ось такі самі. Так, це шарпелі такі самісінькі.
Але тонкі.
Тонкі. Тонкі. Так, а це такі штучки, бачите, на папку ставити. Ось. Це мені. Так, це папки.
Хто настав в Канаді зараз плюс тридцять два.
Ну так. Ну, максимум двадцять вісім, може двадцять шість. Так, відійди.
Але було плюс тридцять чотири за макс.
Відійди давай. Ось такі шарпелі. Такі. Такі сині ручки. Сині ручки.
Клей, клей.
Випий баночку саплей, саплей.
Боже. Резинки. Це стискова струга. Цей стружилка для олівців.
Спінер.
Капець. Клей.
Випий баночку саплей.
Резин, резинки. Моя стружилка. Клей.
Випий баночку саплей.
Чорні ручки. Моя пахнючка. М, дуже пахне. Дуже прикольно пахне. Лимоном. Бачите? І пише тут лемон.
Лемонейд.
Тут є лимон і лайм. Капець. Ого.
Ми зараз фільм дивимось.
Угу. Капець.
Хто хоче, щоб я більше знімався у Вікиних відео, ставте лайки. І хто хоче так, щоб Віка підстриглася на лисо, ставте тисячу.